Вітаю! Пізня ніч на дворі, а нам, квітонутим, як завжди, нічого робить. Підійшла ось до пеперомії, зломити квітконосик, який уже прив'яв. Викинула його одразу, а потім наче б щось посипалося. Стало цікаво, я підставила, ну, перше, що було під руками, це конверт. І що б ви думали? Мені здається, що це насіння пеперомії. Ось при збільшенні вже видно, що багато вже обсипалося, тобто я не бачила, а ось іще трішечки є насінинок. І оце стою і думаю, ну що, ще один замутити експериментик на схожість насіння пеперомії. Але не впевнена у успіхі зовсім. Грудень, дуже короткий світловий день, вікна в мене північні в основному, світла недостатньо, ну, тепло ще кояк як можна зробити кояк. Ну, що я буду робити, якщо вона зійде мені вся пеперомія, ще мало мені листочків по всій хаті, так ще тоді буде і насіннячко. Але ж цікаво, чи сходить насіння самозаплідненої пеперомії. Ніхто не перевіряв, дівчатка, може хтось із любителів декоративно-листяних рослин такий експеримент не робили? Бо я вже не знаю, як я буду і розсаджувати це все. Я вже не знаю, ні відкіль в мене ці листочки, ні з яких рослинок, але їх кудись треба буде розсаджувати і кудись розставляти. Мій експерименталізм мене доконає. Чекаю на ваші коментарі.